I'm out here in these streets, moving like M V P. I'm out here in these streets, moving like.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Раніше ми вже робили докладний текстовий огляд Skoda Octavia a вісім, посилання в описі під відео, але нещодавно у нас з'явилась нагода повернутися до цієї беззаперечно культової моделі і протестувати, але вже оновлену версію цього автомобіля з невеликим фейсліфтом, зміною інтер'єру салону і новою силовою установкою. І так, це відео буде скорочене, бо текстовий огляд і на нову модель у нас вже є на сайті. Посилання також в описі. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Коментарі також важливі, але і фінансова підтримка корисна. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми, мабуть, з дизайну. Бо з одного боку тут змін мінімум, а з іншого їх достатньо, щоб відрізнити на дорозі нову версію a вісім від старої. Є певний фейсліфтинг передньої частини, а саме фар головного світла. У них з'явився невеликий трикутний відросток, і відповідно трохи змінилася решітка і бампер. Окрім форми фар, також повністю оновлена конфігурація внутрішнього наповнення, світлових елементів та блоків Д Х О. Але на практиці в реальній експлуатації нічого не змінилося. Це все таке ж розумне світло з вирізанням, яке керується камерою під лобовим склом і відмінно працює в повністю автоматичному режимі. Крім того, фари підсвічують відповідні бокові зони при повороті керма. Також є зміни у формі нижньої решітки, але їх дуже мало. В інтер'єрі змін, до речі, також небагато. Колір новий, матеріали також, як от тканина, обшивка торпедо та фактурний пластик у крапочку. Ледь не сказав у тряпочку. Крім того, виробник пропонує нові матеріали для оздоблення сидінь. В цілому ж, так, це все той самий салон Octavia a вісім зі зручними передніми кріслами з електричним регулюванням по всім параметрам і навіть пам'яттю сидінь. Є також функція зручний вхід і для водійського, і для пасажирського крісел. Все ще присутній і функціональний задній диван з відкидним блоком підстаканників та можливістю двохстороннього відкриття центрального люка для доступу в багажник та перевезення довгих предметів. Про гіперфункціональну ел і ді-панель я довго розписуватись не буду, бо про це є і в тексті, і в відео про попередника, бо ця панель є і там. Скажу лише, що панель і зручна, і функціональна, і має підтримку як Android Auto, так і Apple CarPlay. Під'єднання, на жаль, можливе лише по Type-C, але є база для бездротової зарядки. Втім, все це не так важливо.
На відміну від нової силової установки, яка дуже суттєво змінює враження від водіння та експлуатації загалом. Сухими цифрами, на перший погляд, ну нічого нового. Ті ж самі сто п'ятдесят стандартних кінських сил, але переваги гібридної технології відчуваються у двох аспектах: у покращенні динаміки та одночасно у зменшенні витрат пального. Е, два слова про те, що таке ем ейч і ві або м'який гібрид, Mild Hybrid, Electric Vehicle. Насамперед, це звичайний бензиновий двигун, у даному випадку турбований вагівський ті ес ай з одним невеликим доповненням. Замість звичайного стартеру тут встановлений більш потужний електромотор, який живиться від окремого акумулятора з підвищеним вольтажем. Конкретно у нашому випадку акумулятор встановлено перед переднім пасажирським кріслом. Він заряджається від бортової електросистеми за рахунок рекуперації під час руху, тому ніякого окремого роз'єму немає і не потрібно. І насправді цей електромотор виконує чисто допоміжну функцію, додає додаткового моменту під час прискорення машини та впродовж руху. Але люди, які мали справу і з гібридними установками, і зі звичайними, дуже позитивно відмічають, що динаміка автомобіля на старті з місця та у прискоренні під час руху дуже приємно вражає. На старті поведінка взагалі стає схожою на електромобіль. У максимально позитивному сенсі слова. Декількох слів, ну ви зрозуміли. При цьому імпульс електромотору дуже короткий. Оновлена Skoda Octavia A вісім не вражає показником прискорення до ста кілометрів. Бо там, здається, чи дев'ять, чи вісім з половиною, здається, вісім з половиною. Але моментальний розгін з місця до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів і доволі швидкий до вісімдесяти – це от якраз те, що потрібно для міста з активним трафіком. Далі набір швидкості сповільнюється, але най буде. Бо коли ви, наприклад, їдете у потоці десь сорок-шістдесят кілометрів і вам треба виконати швидкий обгін або випередження зі зміною полоси, просто тиснемо газ в пол і машина буквально вистрілює вперед. Ну тобто турбомотор майже практично повністю нівелює турболаг. При цьому для отримання результату не обов'язково перемикатись в спорт-режим. Система відмінно працює і в стандартному. Але якщо ви спортивний режим А К П П активуєте, то отримуєте додаткову тягу вже від турбодвигуна за рахунок і затримки перемикання передачі, і підвищення обертів. І це вже після того, як імпульс електромотору згасне. Знову ж таки, досвідчені водії від цього в повному захваті. Але і це ще не все. Бо заслуга кайфу від водіння не лише у двигуна. Роботизована А К П П ді ес джі сім у Octavia A вісім дві тисячі двадцять п'ятого року працює просто бездоганно. Вона цілком прогнозована, вчасно перемикає передачі, тому отримати максимальний момент і дуже просто, і дуже просто отримати саме тоді, коли треба. Ну і звичайно ж, той факт, що силова установка ем ейч і ві вельми економна. Грубо кажучи, у порівнянні зі звичайними ді ві ес ті ес ай з такою ж самою потужністю сто п'ятдесят кінських сил, якими також комплектується Octavia A вісім, маємо зниження витрат у великому місті Десь на два або чотири літра під сто кілометрів, в залежності від щільності трафіку та стилю водіння. Реальна середня витрата сім-вісім літрів по Києву, ну правда, вражає. А якщо виїхати за місто, далі від світлофорів та тягнучок, то показник витрати взагалі зменшується до шести літрів. Муа! Дякую, дуже смачно. І підсумки наступні. Новинка Skoda Octavia A вісім дві тисячі двадцять п'ять не лише економніша, але й приємніша в керуванні, якісніше зроблена і комусь буде навіть приємніше виглядати. При цьому це все ще Skoda Octavia A вісім з усіма її величезними перевагами на дорозі і не тільки. Тому так, з задоволенням рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях пишіть коментарі. Чим більше, тим краще. Бо огляди автівок у нас це відносна новинка. І чим більше буде коментарів, тим більше автівок ми будемо оглядати. Тому пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже-дуже важливо. Самі розумієте чому. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!